Всім привіт! Якось на одному з моїх стрімів мене запитали, як я так довго можу сидіти за звичайним кріслом і чи не шкода мені моєї спини і, головне, красивої і здорової осанки. І я тоді реально задумався, а справді ж, ну не повинно так бути. От, наприклад, я дуже часто за цим кріслом, типу, сиджу, стрімлю, чи довго там працюю, щось монтую і тому подібне. Я починаю шукати собі місце, мені вже постає незручно, починаю так вигинатися. Ну, це неправильно. І це не зовсім добре, адже організм дає тобі зрозуміти, ти щось робиш неправильно, потрібно щось поміняти. І для цього я купив один деякий чудовий інструмент. Магія монтажу. Цей інструмент знаходиться тепер позаді нас. Чому я називаю це саме інструментом? Адже так, ну ви вже зрозуміли, що це крісло, так, воно у базі вам допоможе все одно вирішити дуже багато питань, але потрібно правильно вміти користуватися тими функціями. Давайте для початку, ну, основа. Чому ми стомлюємося під час роботи? Справа виглядає так. Наш організм не дуже пристосований до того, щоб сидіти на одному місці і практично не рухатися, знаєте, тільки руками там пересувати. Ну, це не є нормальне здорове положення для нього, йому потрібно рухатись, щоб м'язи працювали. І якщо дуже сильно зловживати роботою за комп'ютером, потім з здоров'ям у вас можуть бути деякі проблеми. От зверніть увагу на людей, які дуже часто працюють за комп'ютером, грають вони чи працюють, немає різниці. І в них є деякі проблеми зі здоров'ям, а саме зі спиною і з зором. А що потрібно зробити, щоб не наносити великої шкоди вашому здоров'ю, про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Я дам вам пару практичних порад, які будуть максимально простими, і гратись вам, і працюватись буде за компом набагато комфортніше, і шкоди для вашого організму буде, ну, в порівнянні в рази менше, ну, в порівнянні, наприклад, якось до цієї табуретки. І оце реально буде те, чого нам не вистачало, і ви зрозумієте, так, це саме те, мені тепер круто. Давайте для початку поговоримо про те, чому я вибрав взяти саме геймерське крісло, а не офісне, і чому я вибрав саме таке. Які в мене взагалі були основні вимоги до нього? В моєму кріслі повинна бути крута бокова підтримка, хороші якісні матеріали, регульовані підлокотники і просто дуже чудовий зовнішній вигляд. І мій погляд зупинився, як ви вже бачите ззаді, на кріслі від компанії Cougar, а саме модель Armor Pro. Вона приходить у дуже великому ящику, тому якщо будете його замовляти, йдіть на пошту відразу з другом, я його приніс додому сам. Скажу вам так, <laughs> не, не дуже це легка справа. Це крісло до нас приходить у розібраному виді, його потрібно зібрати. Цей процес займає в районі двадцяти хвилин. Він взагалі не є якимось важким і, ну, знаєте, таким понятним. Для того, щоб все було максимально простим, є інструкція, ну, зазвичай, коли ви купляєте крісло, ви її відкриваєте, там декілька кроків, повірте, якщо ви почитаєте інструкцію, процес збірки стане в рази швидший. Я спочатку спробую зібрати без інструкції, я такий, м-м, а це куди? Потім відкрив інструкцію, блін. Іноді потрібно її відкривати. Тому давайте зберемо це крісло і давайте приступати до його тестів, і я покажу на прикладі нього, як потрібно правильно користуватися вашим П К. Давайте для початку з основи, а саме з підлокітників. Чому я хотів саме, щоб в мене були, ну, скажімо так, регульовані підлокітники. Вся справа в тому, що коли ви сидите за П К, щоб не стомлювались ваші руки і плечі, вам потрібно, щоб ваші лікті знаходились на рівні стола і на рівні мишки. Тобто ви ставите ваш підлокітник прямо в рівень стола. І тоді, коли ви берете свою мишку і клавіатуру, Не напружуються ні ваші руки, ні ваші плечі. Цим самим ви зменшуєте навантаження на свою спину, ви менше стомлюєтеся, і ваш процес користування комп'ютером стає в рази приємнішим, і ви можете набагато довше ним користуватися. І, скажімо так, наприклад, навіть це є корисним в іграх, адже коли ви, знаєте, сидите на звичайному кріслі, ну, скажімо так, після одної-двох каток ще нічого страшного. От граєте, наприклад, третю вже каточку в ка ес, і вже починається ось це. Незручно, руки стомлюються, вже ти не можеш нормально, типу, рухатись і тому подібне. Можливо, ви цього навіть не замічаєте, але повірте, це є. От повірте, коли ваші лікті звисають, це взагалі не прикольно, вони стомлюються, ваші руки стомлюються, і, ну, грати стає зовсім некомфортно. Тому для того, щоб було все доволі зручно, ставимо собі підлокотники в рівень вашого стола. І повірте, ось так. Навіть після однієї такої простої маніпуляції ваше користування П К стане в рази приємнішим і ефективнішим, і, скажімо так, зручнішим. Наступне, про що ми поговоримо, це про наш зір. Адже всім відомо, що якщо довго сидіти за комп'ютером, навіть наші бабки такі кажуть, не сиди, бо спортиш собі зір. З цим є велика доля правди. Звісно, на дев'яності, там, двохтисячні роки це було в рази, в рази критичніше, адже тоді були дуже поганої якості монітори. Зараз цим все доволі непогано. Тому ситуація не наскільки плачевна, але все одно підірвати собі зір є доволі великі шанси. Тому я зараз вам дам пораду, яка дозволить зменшити навантаження на ваші очі і дозволить, скажімо так, продовжити їх службу експлуатації, <laughs> якщо так можна виразитись. От дивіться, от сидите ви за компом, типу собі користуєтесь ним, користуєтесь, там граєте каточку і тому подібне. І, скажімо так, очі вже починають стомлюватися. До речі, от ще один цікавий експеримент. Можливо, у вас були такі моменти, коли ви дуже довго не сиділи за П К, не користувались ним, і після того ви прийшли додому, включили комп, і ваші очі починають сльозитися. Це все справа в тому, що це захисний механізм. Очі не пристосовані для того, щоб сидіти і дивитися в одну точку. Наші очі пристосовані для того, щоб постійно там роздивляти щось далі, ближче і тому подібне. Для них дивитися в одну точку — це взагалі неправильно. Дивіться, є яка доволі цікава вправа. От зіграли ви собі каточку в ка ес, так? І вам потрібно після каточки, щоб зменшити навантаження на очі і, скажімо так, щоб їм було поспокійніше. От відіграли вже чергову катку в ка ес, півгодини ви дивились тільки в одну точку, і після того ви нажимаєте пошук нової карти і дивіться, яку вправу ви робите. Ви відкидаєте спинку і після цього дивитесь в самі дальші куточки вашої кімнати. Вліво, вправо, вверх, вниз. Цим самим ви даєте вашим очам прийти до тями і зменшуєте на них навантаження. Після цього ви знову піднімаєте спинку і продовжуєте вашу гру. До речі, один дуже важливий нюанс. Якщо ви купляєте геймерське крісло, то от під час того моменту, коли ви відкидаєте спинку, не потрібно спочатку давити і потім відкидати. Повірте, ваше крісло так довго не прослужить. Ви спочатку піднімаєте ось цей важель, який стоїть збоку крісла, і тоді ви відкидаєтесь. І так само піднімаєтесь. Не потрібно спочатку давити, а потім нажимати.
Це до добра не приведе, зрозуміли? Підняли, опустились. Все, все доволі просто. Наступне, про що варто поговорити, це про ваше дихання. Беремо знову для прикладу кей ес-ку, ну її просто всі знають, тому на її прикладі буде простіше розповідати. Ви граєте знову чергову потну каточку, і в одному раунді ви снайпер, і ви ходите максимально повільно, ваше дихання максимально затримане, таке спокійне. Наступний раунд, ви штурмовик, бігаєте швиденько, потрібно швидко змінювати рухи. Цим самим ви пришвидшуєте дихання, і це не дуже здорово для вашого кардіоапарату, вам потрібно його устабілізувати, скажімо так. Тому, ще раз, відкидаємося час від часу на спинку і закриваємо очі, цим самим також їм допомагаємо, і робимо декілька глибоких вдохів і видохів. Потім повертаємось до гри, і після такої процедури дивіться, який є нюанс. Ваше кардіо вже все устабілізувалось, і ви можете дуже конкретно зосередитись на грі, адже ваш організм максимально спокійний. І тоді ви вже можете навіть почати краще тащити, адже ви сконцентровані саме на грі чи на вашій роботі, і ваш game experience стане набагато приємнішим. Ще одне, про що варто поговорити, це коли ви сидите за вашим, скажімо так, ігровим другом чи робочим інструментом, ваші ноги повинні мати повний контакт з підлогою. Що я маю на увазі? Вам потрібно вибрати таку висоту вашого крісла, щоб вони не були засильно зігнуті, або наоборот інша сторона, щоб ви, скажімо так, не стояли зависоко. Адже цим ви робите навантаження на ваші ноги і, скажімо так, це не дуже круто для ваших колінних суглобів. Так, якщо вам сімнадцять, повірте, вам на даний момент на це все пофіг. Мені вже трошечки більше, і я деякі нюанси вже починаю відчувати. Що люди відчувають після тридцяти, це вже питання до вас. Якщо вам за тридцять і ви вже такий, скажімо, ну прям просунутий користувач П К, розкажіть, як ваше здоров'я змінилось після того, як ви дуже часто користувались П К, і чи взагалі є якісь негативні зміни і вплив на ваше здоров'я чи ні. От дуже цікаво почитати про це в коментарях. Якщо вам сімнадцять і ви, я сиджу за П К на табуретці і в мене все чудово, повірте, у вас організм ще на гарантії. І це все, що я говорю, поки що вас не стосується. Але якщо ви будете неправильно експлуатувати свій організм у сімнадцять, повірте, у двадцять п'ять він за це вам дякую не скаже. Тому, скажімо так, давайте ще з молоду все робити вірно, повірте, від цього вам гірше не стане, а, скажімо так, буде навіть набагато приємніше. Тому всього в міру. У мене з цим сильних проблем не було, адже я ціле життя був консольщиком. І я сидів на дивані, там можна зайняти собі зручну позицію. І все нормально. Але от останній рік я користуюсь так активно П К, і повірте, я зрозумів, <laughs> що ось це крісло є для мене необхідністю. Рік я на старому кріслі просидів, але що би було, якби я на тім кріслі просидів ще декілька, не хочеться знати. От на вашу думку, що може стати саме гірше, якщо користуватись такими звичайними кріслами у повсякденному житті на регулярній основі на дуже великих проміжках часу? Напишіть, до речі, про це в коментарях, можливо, у вас є якась інша думка. На мою думку, саме гірше, що це може статись, це крива осанка. Коли ви сидите на тому кріслі, Ваша спина старається зайняти для себе максимально зручне становище. Ви нагинаєтесь на стіл і згинаєте спину, що вам, як скажімо так, зменшити максимально неї навантаження. Але от коли ви це робите, ваша спина стає нерівною і потім у вас стає крива осанка. Ви можете цього навіть не помічати. Проведіть, до речі, один експеримент. От граєте ви, в один момент замріть і просто подивіться, як стоїть ваша спина. І попробуйте її втягнути. Якщо ви її можете дуже сильно втягнути, і ваша спина стояла нерівно, повірте, рано чи пізно для вас це стане природнім положенням, і навіть з таким кріслом вам вже буде сидіти не дуже комфортно у хорошому, здоровому положенні. Я вибрав крісло з підтримкою, цим самим ви не даєте собі викривити осанку. От подивіться, як виглядає здорова осанка, і подивіться, як виглядає нездорова осанка. Зазвичай нездорова осанка — це є якраз у всіх таких геймерів, які плювали на ці всі правила, як правильно сидіти за компом, а сидять собі чуть не отак. Тому берете собі кріселко, виставляєте собі подушечку по потрібній вам висоті, де вам зручно, виставляєте собі другу подушку також, де вам зручно, і граєте. Підсувайтесь максимально близько собі до стола і насолоджуйтесь процесом гри, дуже сильно не стомлюючись і не шкодячи своїй спині і своєму здоров'ю. Повертаємось до ваших очей. Головне правило, прям основа основ, точніше одне з двох, ніколи не грайте в повній темноті. Це взагалі не круто. Тому обов'язково, якщо ви користуєтесь комп'ютером вечором, поставте ззаді хоч якесь світло, щоб було видно, що у вас ззаді комп'ютера, і щоб були ще якісь точки, за які би могли зловитись ваші очі, а не тільки ваш монітор. І цим самим ви також не дасте вашому зору стати гіршим. Не купляйте супер дешеві монітори. Якщо ви берете монітор, повірте, це та річ, на яку ви постійно дивитесь. І щоб було приємно, по-перше, користуватися, а по-друге, без сильної шкоди, не беріть дешеві монітори. Що я взагалі маю на увазі? Перше, це є мала діагональ екрану. Чим буде у вас більший монітор, тим ваші очі будуть рухатися активніше і для них це буде спокійніше. Адже повірте, коли м'язи ваших очей рухаються набагато швидше, для них це окей, їм потрібно рухатись. Коли у вас маленький монітор, вашим очам нема ж куди рухатись, і ви дивитесь в одну точку, і нічого хорошого з цього не вийде. Тому якщо ви купляєте монітор, старайтеся брати від двадцяти чотирьох дюймів. І обов'язково, якщо берете двадцять чотири дюйми, розширення не більше як Full ейч ді, але й не менше. На двадцять чотири дюйми я би рекомендував брати Full ейч ді. Якщо вам потрібний більший монітор, то беріть двадцять сім дюймів у два ка. Якщо у вас нема грошей на двадцять сім дюймів у два ка, не беріть його, візьміть краще Full ейч ді і двадцять чотири дюйма. Якщо ви візьмете собі Full ейч ді монітор і двадцять сім дюймів, вам, по-перше, буде просто неприємно, адже ви будете бачити піксельну сітку, що взагалі не класно. І для ваших очей це буде неприродня картинка. Тому вам потрібно, якщо брати двадцять чотири дюйма Full ейч ді, двадцять сім дюймів два ка.
Якщо вам цікаво, як правильно вибрати ігровий монітор, яку потрібно вибрати матрицю, яку потрібно взяти герцовку екрана і взагалі яку діагональ і які розширення більш детальніше, то напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо повне відео про те, як вибрати монітор саме під ваші потреби. Адже монітор для геймера і монітор для роботи — це є зовсім різні потреби і зовсім різні задачі. Так, що на тім, що на тім можна буде робити одне й те саме, але це буде робитися зовсім по-іншому. Я ще час від часу користуюсь консолями. І дивіться, який класний є плюс цього крісла. Тут підлокотники не тільки регулюються по висоті, вони ще регулюються по горизонталі. І коли ви граєте з джойстиком, ви можете налаштувати ці підлокітники так, щоб вам було максимально зручно, щоб ваші руки, скажімо так, не тримались у воздусі і не задуже низько. Ну, це все завдяки ось цьому горизонтальному налаштуванню. Тому це для мене також було важливо, і в цім кріслі це є. На початку відео я говорив про крутий зовнішній вигляд. Мені сподобалась саме ось ця модель, вона, на мій смак, дуже чудова. Для вас я залишу посилання в описі як на це крісло, так і на інші. Ви там зможете вибрати для себе прям під свій смак. Вибір доволі великий. До матеріалів тут взагалі немає ніяких питань. Екошкіра, крутий зовнішній вигляд, гарно все прошито. Все круто. І, скажімо так, судячи з відгуків в інтернеті, воно служить довго. Тільки одне но. В жодному разі не давайте вашій кішці контактувати з ним. Повірте, як тільки вона відчує, що це за матеріал, він їй дуже сподобається. А потім після цього він вам подобатись не буде. Вона його дуже швидко приведе, скажімо так, в непрезентабельний вид. Тому, якщо у вас є кішки, старайтесь зробити так, щоб вона не контактувала з цим кріслом, або якщо контактує, то під вашим поглядом, щоб ви бачили, що вона робить. А якщо вона на нім просто спить, окей. Але якщо вона буде на нім, скажімо так, точити свої кіхтики, це, скажімо так, практична порада, якщо у вас є круте геймерське крісло і ви хочете, щоб воно вам служило максимально довго. Не допускайте до нього ваших кішок. І взагалі кішок до крісел допускати не потрібно, вони їм дуже подобаються. Тому що я можу сказати, тепер експлуатація мого П К стане в рази приємнішою. Для мене це саме гостре в плані стрімів. От коли я стрімлю, наприклад, три години, і там є, практично нема перерви на паузу, вам потрібно сидіти прям постійно за вашим робочим місцем. Це для мене є тепер must have, адже це є комфортно, а головне здорово. І користуючись моментом, хотів би вас запросити до нас у телеграм-чат, де ви можете знайти сповіщення про наші стріми, де ми говоримо про комп'ютерні залізки, де я всякі викидаю новини каналу і публікую різні цікаві факти. Посилання на наш телеграм залишу в описі під відео. Заходіть туди, ми, до речі, там недавно робили допис, де ділилися своїми збірками П К, своїми фотографіями, своїми враженнями і оцінювали їх. Якщо ви хочете, щоб ми оцінили вашу збірку, десь на стрімах навіть це зробимо, я той допис відкрию, і на стрімах ми подивимося всі збірочки, які ви закинули, всі ваші фотографії, оцінимо їх. Тому, якщо вам це цікаво, підписуємось на телеграмчик і не пропускайте наші стріми, там, повірте, воно все дуже сильно взаємопов'язано. А на цім я вам дякую за перегляд. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал і все. Щасливо!